Саня, привіт українцям.
Да.
Саня, ти що сьогодні взяв?
Доброго ранку. Ну то що вчора забули сахарок цей.
Цукорок, цукорок.
Цукорок чи сахарок.
Чуєш? Ну, у нас є цукорок, РЕБа, правда, ще немає. Ну цукорок уже є, і це є положительно. Там Олежка Павлишин купив, мають робити, братику, тобі подяка. Ну, поки що так. І машину ми у кого взяли, Сань?
Ну, нашого мальчика дальнобоя.
Вадіка машину взяли оцю знаменитої колекції.
Да.
Він, бідний, мужественно нам віддає її.
Да.
Бо. Короче, ладно, Вадіку подяка. Казацтво, а це ж ця всім відома траса, да? І вона вже там чергові вогневі засоби по ній працюють по різним дистанціям. Загалом по фронту картина наступна. Вона є в телеграм-каналі в шапці профілю. Я там стисло викладаю, намагаюся постійно, що відбувається. Але картина така. І зараз не сказати, що атакують одною піхотою чи бронетехнікою, і комбіновано, але більше все-таки от у нас на напрямку акцент робиться. Вони що, блядь, на грузовику поїхали? Вообще сумасшедші якісь, блядь. Воно де валять приходи, блядь. А ці. Короче, і більше акцент, мабуть, все-таки на піхоту, хоча й застосовується бронетехніка. А туди нижче, де на Красногоровку, так там більше вже й бронетехніка. І от ото в район за Архангельським, Калинове, Новоолександрівка, Прогрес і Новоселівка перша, особливо тяжко, де 68-ма, пацани єгеря, вам респект і подяка, так і 110-та, і 47-ма пацани, і 79-ка, 25-ка, там, і придані підрозділи, казаки, всім респект. Воно шило падло 152-м за это. Тобто, казацтво, ну, ситуація досить складна, і на Харкові теж намагаються тиснути. Але, ну, по фронту нам все зрозуміло, не зрозуміло тільки, чому у нас такий ганебний тил і чому вже майже 2,5 роки війни, а ми маємо таку ганебну ситуацію із забезпеченням, із розкраданням, із мобілізацією. Я розумію, що сталося. ЗСУ поміняли місцями з ТЦК, зганьбили. І про це буде окремий випуск. Але що б ви там не робили, як в медійному просторі не впливали на Збройні сили, Збройні сили — це краще, що є, було і буде в нашій країні.
Колян, воронки смотри.
Опять? Тут треба педалі крутить, бо тут відео, відео. Ось бачите, в дорогу вже валять, падло. І туди, блін. І чимсь таким, а, гради, блін. Бачив, прилітало. Коротше, казацтво, ситуація така, складновата, але все буде Україна. Слава нації!